Мама, не плачь, я же стою рядом. Кричу тебе люблю, кричу тебе не надо страдать, убиваться и калечить свою душу. Надо жить дальше, а ты по камню рушишь.
Ви знаєте, після того, коли діда не стало, мій малий почав писати пісні.
Я його написав на російській мові, бо тому що мені, ну, так якось лягали слова. На Майдані теж були російськомовні і україномовні люди, тому на російській мові думаю, що якщо написаний вірш українською, російською мовою, але з українською душею, що це страшного нічого не буде.
Дідо завжди казав, треба, е, щоб чогось добитися, треба завжди вчитися. Я собі ті так, якби, слова взяла на майбутнє.
Особисто я втратив батька, це для мене велика втрата. Е, багато чого мене навчило. Мене тато вже взагалі по житті вчив багато чому. Ставати настоящим мужчином.
<laughs> Мені його просто, просто не вистачає, просто таких от елементарних справ. Розумієте, тато був майстер на всі руки. Якщо зламався гідрофер, значить нам потрібен майстер. Колись він мені то все говорив, а тепер я майстра кличу.
Спочатку треба було повірити, що чоловіка нема. Неодноразово я слухала, що хтось підходить під двері, мені здавалося, що це чоловік прийшов. Але я розумію, що жити треба, що є діти, що є онуки, що життя продовжується.
Почався урок з того, що була тема, здається, «Вільна Україна», якась, ну так повсюди було в школах. То почали говорити за Майдан і, ну, і згадували про всіх, про Жеребного, про діда. І я завжди так себе тримала, щоб тільки не плакати. Але в той момент якраз я і не плакала.
Я не знаю, чи його можна замінити. Він був проста людина, він не був там академік, професор, якісь там досягнення він не мав великі, але він був е, талановитий як чоловік. От як справжній чоловік він був просто талановитий. І от що змінилося найкраще, то в мене появилося набагато більше друзів. От та іменно Небесна Сотня, вони стали справжньою сім'єю.
Коли ми з ним познайомились, тут ми разом написали «До перемоги». Бачите, і щоб поїхати з Майдану, якби втік, бо дав таке якби присягу, клятву.
Не хватає мені чоловіка у всьому. Не хватає, перш за все, в тому, що він як чоловік, він мене шанував. Знаєте, він мене шанував по-доброму, як жінку. Він завжди старався, щоб я не робила важкої праці.
Я сідав, він біля мене проходив, каже, що ти там, Андрійко, вмієш грати? Він завжди, я собі якісь там якісь етюди, якісь е, вправи, щось таке мінімальне, це був другий клас, там третій, там такого сильно нічого. Він завжди казав, о, молодець, о, правильно.
Ті слова, що ми стояли один за всіх, всі за одного, та я вважаю, ще продовжую цю справу за тих людей, за цю Небесну Сотню. Їжджу в АТО, дуже багато раз їздив, <clears throat> дуже багато раз е, возили, ну, як кажуть, і бронежилети, і продукти.
Жодного, хто загинув на Майдані, смерть не було даремно, тому що ми їхали туди не просто погрітися і чай попити.
Онук останнім часом він дуже так, а, треба було зробити, дідо говорив. От, знаєте, діти бачать у всьому, що робив дідусь. Це мене дуже тішить. І я рада за те, що мої діти, мої онуки, вони бережуть пам'ять про свого такого героїчного дідуся.
Спасибо, дед, спасибо, пап, спасибо, сын родной, за то, что дали шанс нам снова все начать. И я клянусь, наша страна уже не будет такой.